Жінки в старій громаді були активними. В якийсь момент там навіть обговорювалося питання, що, може би, жінок взагалі не приймати, тому що з ними складно. Ну, не звикли ще патріархальні київські чоловіки до того, що жіночі голоси звучать так активно, але зрозуміло, що якраз уявити собі стару громаду без таких діячок, як Ольга Петрівна Драгоманова-Косач, справді неможливо. І вже в молодшому поколінні, от, якщо назвати їх громадівськими дітьми, якраз і формуються ті модерні українки, які самохідь обирають, обирають фемінізм, обирають жіноче, жіно, жіночу емансипацію як свою, ну, свою, свій, знов таки, як свій життєвий проєкт, свою долю і свою програму.